Я Шевченко Олександр, лікар мобільної ветеринарної допомоги. Виїжджаємо на стерилізації кинутих тварин, тварин, які прибиваються до блокпостів, вакцинуємо від сказу. Дуся, привіт, Дуся, Дуся. Ти моя принцеса. Мій загальний ветеринарний стаж складає більш як дванадцять років. Був тут всю окупацію. Тварин кинутих було дуже багато. Допомагали збитим, пораненим, кинутим, хворим. Було врятовано за окупацію величезна кількість тварин.
Сашу я знаю дуже багато років. Це єдиний лікар, якого я люблю, якому я повністю довіряю, який багато років лікує моїх тварин. Він передавав нам корм, він привозив нам ліки, він привозив нам обробки. Дуся, ти навіть не матюкаєшся, доктор производит впечатление. Мамина умничка, мамина красавица. Окрім того, що в мене є тринадцять собачок вдома, вони всі живуть в хаті. Дуже багато собак на вулиці. Собаки, коти в селищі, всі приходять до нас о шостій ранку, з шостої до дев'ятої ми з чоловіком виходимо, у нас така общественна столова, я це називаю. Всі йдуть їсти, бо всі голодні. Корм – це, ну, саме для мене це велика проблема. Дуже дорого.
Наша мобільна ветеринарна допомога виїжджає по Херсонській області на прохання ветеринарів місцевих сільських, в яких, на жаль, немає ні можливості, ні досвіду допомагати тваринам на місцях, оперувати, вакцинувати і все інше.